Такого протистояння і емоційного напруження Чернігів не бачив з часів Помаранчевої революції. По різні боки Красної площі два рішуче налаштовані табори. Противники і прихильники діючої влади. Перегукуються, ображають один одного, їх розділяє кордон міліції зі службовими собаками. Здається, що ось станеться бійка.
Милиция!
Більше противників діючої влади, серед них чимало молоді. Прихильниками президента керує депутат міської ради Людмила Скоробагатько.
Мы насмотрелись телевизор, что происходит в других областях. Мы не хотим. Наш Чернигов древний, красивый, очень хороший город. Мы только за мир.
Основа антимайдану – це люди за 60 та чоловіки з шарфами на обличчі. На питання, чому вони вийшли на площу, більшість не бажає відповідати.
Снимайте, пожалуйста.
А чому ви тут стоїте?
Вам какая разница? Погода теплая, гуляем мы здесь. Загораем, тепло на улице.
Час від часу сторони протистояння переходять до активних дій.
А вы тоже зэк! А вы тоже зэк! Трижды судимый зэк! Докажите обратное!
Аби не було масових сутичок, міліція стримує обидві сторони. Будівлю адміністрації з усіх сторін оточили міліціянти. Деякі зі щитами й кийками. Опоненти перекидаються сніжками. Протягом 40 хвилин градус накалу досягає максимуму. Протестувальники не лізуть за словом у кишеню. Накричавшись вдосталь, мітингарі антимайдану, як по команді, першими починають розходитись. Йдуть мовчки, не коментуючи.
Ви вже йдете додому?
Додому, додому.
А чому так швидко?